Вітаю усіх на моєму каналі. Я не відкрию вам нічого нового, коли скажу, що курка та рис ніколи не сперечаються, а навіть дуже навпаки. У поєднанні вони складають дуже смачний дует. Сьогодні до вашої уваги я представлю дуже смачну, бюджетну, демократичну та швидкого приготування страву. І це куркин рис. Інгредієнти дуже прості та невибагливі. Підійдуть різні смажені частини курки. Рис у нас парений, довгозернистий, цей, що не розварюється при готуванні. У мене половина смаженої курки. М'ясні волокна дуже ретельно знімаємо з кісточок. Шкірку зніміть і залиште до певного моменту. Волокна старайтеся зробити тонкими та продовгуватими. Кісточки не викидайте, з них ми зробимо наваристий бульйон. І так, до кісточок додайте моркву, цибулю, перець чорний горошком, лавровий листок, посоліть та залийте 1 літром води. Також додайте 1 чайну ложку паприки. Коли бульйон навариться, процідіть його через сито. Приблизно на 900 мл бульйону я взяла пів кілограма рису. Перед готуванням рис обов'язково промиваємо. А зараз ми підготуємо куряче м'ясо, доведемо його до смаку. Дрібненько нарізаємо цибулину, смажимо її до золотистості. Додаємо 2 чайних ложки часникової пасти, все ретельно перемішуємо. Додаємо курку, солимо, перчимо. Можете по бажанню додати столову ложку вершкового масла. Страва буде запікатися у духовці. Підготуйте форму для запікання. Усі інгредієнти для смачної компанії підготовлені. Починаємо монтувати. На низ кладемо рис, всередину викладаємо прошарок курки, тоді зверху знову закриваємо рисом.
Поверха викладаємо запечені шкірочки курки, пару кусочків ковбасок, бекону та запікаємо в духовці хвилин 15-20. Ось така ароматна, красива смакота у нас вийшла. Готуйте свіжий салатик, і вечеря готова. За ваші гарні та теплі слова підтримки дуже-дуже вдячна. Усім миру та добра. До нових зустрічей!